Знайомтесь, це Крим, якщо вірніше, це півострів, в якому проживають кримські татари. Але відбувалося в історії півострова дещо трагічніше. І про цю трагедію мова піде, як депортація кримських татар в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. В цьому відео ви дізнаєтесь, яка насправді причина депортації і що змінилось на місці півострова. А ще ви дізнаєтесь про депортацію та її сучасність. Ну що, погнали! Що відомо про її депортацію? Було відомо нам, що кримчанів депортували через те, що вони нібито співпрацювали з нацистами, але це зовсім не так. Бо оскільки є реальні причини депортації. Це щоб кримчани не повстали проти них, тому було здійснено депортацію вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Виселення проводилося військами ен ка ве ес під керівництвом Лаврентія Берії. Близько тридцять дві тисячі. Підпишіться на мій канал, тут є цікавого.